Сьогодні знімаємо відос, як пожати сто кілограм. Тож, хто не вміє жати сто кілограм або не знає правильної техніки жима, сьогодні ви можете це дізнатися разом з нами, а ми в свою чергу зробимо свій новий рекорд в жимі, тож не переключайтесь. Розмінка. Енергія, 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 дивіться, енергічна музичка, розігріваємося, суставочки, зв'язочки, многоставна розміночка. Все як має бути. Хоп-хоп, плечики, локтики, кістики, все, спина, ноги. Саме головне не втомитися, а розмінятися, прогрітися, такого легкого такого відчуття тепла. Так що поїхали, розміночка. Що, з розміночкою майже закінчили. Зараз приступаємо до розмінки вже з весом і по наростаючій будемо робити таку проходку до максимуму на одне повторення. Положення має бути вже правильне. Зараз ми будемо вам по мірі нашого прогресу будемо вам об'ясняти правильну техніку положення. Лягаємо, скатуємося, сідаємо спочатку на жопу, потім скатуємося на лопатки. Лопатки звели, лягаємо під грифом рівно, дивимося, щоб він на стойках був рівний. Наразі просто лягаємо з пустим грифом, прижимаємося, булки зжаті, лопатки зведені, дивимося на гриф. Кісті прямо зняли на рівень, на рівень низу грудей, опускаємо, і локті йдуть не в сторони, не вниз, а так під сорок п'ять градусів. І жмемо. І стараємося медленно розтягнули вниз, розігріли і максимальний пуш вверх. Це вже був у нас пустий гриф, розімнялись, включилися, розминку перед цим зробили многосуставну. Так що зараз переходимо до повишення ваги. Там.
Ну что, добавляю lightweight у нас шестьдесят килограммов сейчас. Чисто так, узеньком с ногами.
Ну це залежить від вас, да. Якщо ви, наприклад, цей, у вас там шістдесят, ви робите там максимум на п'ять раз, то вам краще не шістдесят, а зробити сорок, да. Зараз робите сорок, додавайте не по двадцять, а додавайте по десять. Якщо, наприклад, ваш там, да, ще раз повторяюсь, рекорд шістдесят там на три, то зразу шістдесят не треба робити. Все, Андрій замостився, давайте я збоку зніму.
Дивився отак от, жбулки зжали, ногами зжали лавочку. І давите.
Груді прогнули трошки, легко, легкий мостик допустимий.
Да, легенько, легенько прогнута спина, но жопа на лавочке. Берете, оп, і поїхали.
Це треба дивіться, локті, локті. Локті йдуть не в сторони, не вниз, а локті йдуть, як ви бачите самі, під сорок п'ять градусів. Хто вчив фізику, той знає, що таке сорок п'ять градусів.
Що, тепер ти розминайся.
Питають, як жать краще, зі стопи чи з носка? З практики скажу, що з носка проще, але це залежить більше від вашої антропометрії. Якщо у вас, наприклад, ноги довгі, як в мене, то не завжди може бути. Ну, що ви коли будете жати з носка, у вас буде мостом прогинати, ви будете сильно жати, у вас буде якби таз відриватися, і це якби опасно, що можна собі протрузію заробити в спині. Але якщо ви будете жати зі стопи, то у вас буде якби коротший рычаг, ви не будете прогинатися мостом і будете більше жати грудьми, якби, більше сили. Ну, я буває з носка, буває зі стопи. Це залежить від як я замощусь, яка лавка. Так що пробуйте, експериментуйте, немає нічого правильного, немає нічого неправильного. Все познається в дійстві і в практиці. Так що пробуйте. Покажу вам з носка. Все-таки з носка я б рекомендував би, бо так проще. Ноги піджали, п'ятки всередину, булки зжаті. Собі взяли руки. Оп! Лоском надавили і тільки тоді зняли. Опа. Встали, оп. Попили водички і відпочиваєте. Давай.
Все, зараз ми вам розкажемо про кісті, як ви краще, який хват, то що багато людей роблять в цьому помилки. Значить, про положення на лавочці ви вже знаєте.
Да.
Оп.
Лягаємо, замостили.
Більшість бере отак от. Це дуже, дуже, дуже страшна, страшна помилка.
Небезпечно.
У вас буде вісімдесят кілограм веса, наприклад, дев'яносто, вас тупо не видержить, рука отак сприсне її.
Ну. Відосики я вставив, все, дивіться. Раз, два, три. Тепер побачили би, що може бути. Тепер дивіться, як треба правильно.
А тепер як ми робимо? От середній хват беремо. Отак роздвигаємо руки і плюс-мінус чуть шире ваші ширини плеч, чуть-чуть шире.
Да.
Берете, захватуєте, отак от затримуєте, оп. І головне, щоб штанга була з костю рівна, отут, з рукою.
Да. Так. Щоб не було компресії лишньої на кість.
Берете, оп.
І на, на низ грудей примерно ложите штангу. Підняли. Підняли, перший рух іде з давки ногами. Тобто, як ви опустили, перший ваш рух має йти з туди, що ви давите ногами в пол. Тепер, пацани, дивіться, лайфхак з кістями. Лягли на рівні очей. Штанга у вас на рівні очей. Поставили руки таким ромбіком і, і показує Андрій. Ви їх роздвигаєте і берете замок. І все, у вас кість зжата, шкіра натягнута, і у вас зразу є потенціал для більшої ваги. От вам такий фішечка, лайфхакчик, який можете пробувати. І він працює на всіх. Так що, пацани, пробуйте.
Все, ми вам більш-менш, як могли, розповіли про техніку. В принципі, якщо ви, у вас техніка неправильна і ви жмете п'ятдесят, то виконуючи ці всі правила, більшість десять кілограм робить більше.
Більшість.
Да, да, да.
За всіх не кажемо, щоб не було.
Зразу вже можете плюс десять кіло зробити з цими трюками, з кістями, з правильними ногами, зняти компресію лишню з кістей, і вже плюс десять кіло у вас буде. Пацани, найкраща техніка, дівчата, я скажу вам така, що яку ви берете спеціально для себе. Тобто ви робите на практиці, ви видоізміняєте її для себе, робите якісь поправки, корективи, пробуєте з носка, пробуєте зі стопи, кісті пробуєте так, спочатку розміщати, пробуєте так, дивитесь, пробуєте, великим пальцем захватуєте, в замок можна жати, можна на відкритий хват жати, пробуєте, експериментуєте з мостами, з углами, з лавочками, експериментуєте, все познається тільки в практиці. Так що я вам рекомендую на більше практики, не бійтесь експериментувати, і все у вас вийде. Так що ми їдемо далі. Так, пацани, мій, е, виходить, третій розміночний. Я зробив е, пустий гриф, зробив шістдесят і зараз роблю соточку. І шістдесят зробив десь на п'ять разів, соточку зараз буду на один, мабуть, робити, на два. Побачимо, як піде. Е, з пустим грифом зробив на десять, знаєте. Так по, по мірі возростання ваги повторення падає. Бачите, ноги поїхали. Низька підлога, ноги поїхали.
Да, да, да.
Сотка.
Ти аж весь красний.
Я можу закритими глазами наїжджати.
<laughs>
Ні, тому що красний, тому що я прям вложився, зжався.
Да, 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 да. Блін, що то.
Якщо ви після жима не красний, так що то ви страдаєте фігньою. Після жима навіть після сотки маєте бути червоний, навіть якщо у вас максимум сто п'ятдесят. Правильний жим. Есть. Все, Андрей, сотка. Ногами, давай, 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 давай. Есть! Easy, вообще easy.
У мене ноги поїхали, ти бачив?
Ноги поїхали, слизько, да. Я не знаю, чи зняв, но на тій камері буде видно, на тій камері буде видно.
Я тупо отак, я тупо отак от сидів, блін.
<laughs> Ну, нормально, вижав. Так, пацани, я ще сто десять буду пробувати, зав'язую на, вже на кісті. Ну, що ж кажу, у мене максимум був сто десять на раз. Колись, хоч сьогодні будемо бити, сьогодні будемо пробувати сто п'ятнадцять. А так, як піде, так піде, побачимо. Це все залежить від багатьох чинників, знаєте, рекорд, коли ви жмете, це все залежить від погоди, чи виспався, скільки вуглеводів схавав, чи стреса не мав, чи ще щось. Так що, типа, це відносно, пацани. Ці ваші рекорди, це все відносно. Пацани, сто десять, let's go, baby. До речі, компресійний одяг, якщо є, то і жмете рекорд, обов'язково вдівайте.
Давай!
Та що ти? Я навіть не почувствував.
Е.
Я навіть не почувствував, пацани. Вообще, не по сто п'ятнадцять зараз отак піде, я вам кажу. А якби тільки ноги не, не взяли. Я щось придумаю, зараз будемо щось виправляти. Давай. Раз. Два, три. Пішов, давай, сам, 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 жмеш, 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 жмеш. Нормально. Ну,
Ну, блін.
Так що, пацани, сто п'ятнадцять на грифі. Зараз мій персональний рекорд буде установлен. Так, камеру ставимо на штативчик. Андрій страхує, і зараз мій пі ар рекорд. Кісті вже намотав, зараз магнезія теж йде. І жмем. Андрій, говори, будь ласка, штангу, щоб плюс-мінус було рівно. Вирубаємо музло жорстке і зараз жмемо піар, так що приємного перегляду. Го, пацани, їбашим! сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять на грифі, блядь, персональний рекорд. Я, моя вага вісімдесят два, нахуй. А вес сьогодні буде, блядь, вес! Давай, lightweight, baby. Давай. Три, два. Давай, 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 давай. Не помогай, не помогай вообще. Фух, пацани, зробив свою попиточку на сто двадцять, короче, зробив. Єсть новий рекорд, єсть. Новий рекорд це сто п'ятнадцять кілограм, ніколи сто п'ятнадцять не жав, сьогодні я пожав сам чисто, чисто сто п'ятнадцять кілограм. Е, сильно втомився, сто двадцять пожав теж сам, але мене дуже сильно, пацани, повело, тому що перенервничав, знаєте, після сто п'ятнадцять новий рекорд, пробуємо сто двадцять, і мене повело, коротше, вперед, так Андрюха мене відрегулював, але теж сам пожав, так що вже є прогрес, є результат. Е, обов'язково зробимо частіше, слідкуйте, підписуйтесь, будете дивитися, як я зроблю сто двадцять чисто сам, вообще без помощи.
Жалко, що не получилось пожать сто десять, но в принципі, що я ожидав, я вже столько раз не тренив жим, я только на брусьях,
Ну, таке воркаут, да.
только воркаутом, ноги только тренирую тут. Так що, в принципі, це ожидаемо. Но я зараз трошечки посильніше до цього візьмуся і ожидайте, через місяця полтора-два сто десять буде прям вилітати в космос.
Так.
А ви ж учитуєте, що у мене сто дев'яносто, я за полтора года йду к двохстам п'ятдесяти.
Угу.
Так що, може, разом з жимом буде рекорд на станову тягу.
Так що, пацани, робимо ціль така. У мене сто двадцять жим на два, присід роблю сто п'ятдесят на раз, і станова тяга сто вісімдесят до дев'яноста потягнуть до зими. Так що підписуйтесь обов'язково, слідкуйте за нами, ми будемо все робити. Будемо все це транслювати на YouTube, будемо все показувати, як ми готуємося, як ми все, все робимо на турашку. Отак ми закінчили, дивіться, все в магнезії, все, все після, наче після м'ясива такого, після жорсткого боя якогось. Так що, от так от.
Так що дякую всім за перегляд. Наверное, будемо закінчувати цей влог разом з Андрюхою.
Да, уже пора.
Коротенький влог, але дуже продуктивний, обов'язково репости, діліться з усіма. Трошки м'яса було, буде коротенький, попробуємо коротенький, попробуємо длинніший, який вам буде більше заходити, такий будемо знімати. Так що обов'язково лайк, підписочка, комент, репост. І, пацани, побачимося в следующих влогах. Е, следующий влог буде дуже цікавий, я вам обіцяю, вже є ідея. Так що, пацани, тренуйтесь, розвивайтесь, йо, побачимося.